Вітаю у промову. Багато часу та уваги приділяємо опануванню правопису слів іншомовного походження, що потрапили до нашої мови на різних етапах її розвитку. Або ж чистимо мову від примусового засилля російської лексики. А сьогодні поговоримо про суто українське, про питому споконвічну власне українську лексику, яка і формує національні ознаки мови. За обсягом і семантико-стилістичною структурою власне українська лексика є найпоширенішим та найрізноманітнішим пластом корінної лексики української мови. Держава, громада, рада, урядовець, приміщення, гай, глузд, багаття, будинок, віхола, щоденник, долівка, жоржина, галушка, паляниця – цих слів ви не знайдете в жодній іншій мові. Коханий, яскравий, чарівний, блискучий, зворушливий, кремезний, креслатий, гарний чи кволий – це власне українські прикметники. Тільки українці знають, як це – вщухати, галасувати, започатковувати, майоріти, звернутися, згуртуватися та линути. А ще ми дуже любимо вживати питомо українські прислівники. Осторонь, нишком, крадькома, навпростець, наввипередки, навпомацки, завбільшки, завширшки, сторчака, обмаль, горілиць, віч-навіч, удосвіта, надвечір, заздалегідь, торік, позаторік, вряди-годи та інші. Говоріть українською правильно, віддавайте перевагу питомій українській лексиці, адже вона формує самобутність та неповторність нашої мови.